Комунальні заклади Закарпатської обласної ради отримали першу партію гуманітарної допомоги з Польщі, а саме з Підляського воєводства, на понад 2,5 мільйона гривень. У межах проєкту «Підтримка без кордонів». Охопили кілька закладів, розділивши допомогу, аби кожен міг надавати якісні послуги населенню, зокрема й внутрішньо переміщеним особам, котрі проживають у гуртожитках комунальних закладів, каже голова обласної ради Роман Сарай.
Заклади нам дали свої потреби, міжнародні партнери дали зворотній зв'язок з приводу своїх можливостей, і ми вирішили там, де найбільше є потреби в наших комунальних підприємствах, ми відповідно кожному задоволимо частково потреби, тому що потреби досить значні, і так би отримало там одне підприємство, наприклад, тільки наша академія мистецтв. Тільки якщо там забезпечити гуртожиток, то всі мікрохвильовки, всі холодильники, ми ж розуміємо, що яка це кількість. А так ми вирішили, що будемо поблоково забезпечувати цими нагальними потребами. Друга частина цієї допомоги по цій програмі буде вже реалізована в січні місяці.
Для потреб комунальних закладів області закупили 2 електрогенератори, 109 одиниць побутової техніки. Це холодильники, пральні машини та мікрохвильові печі, а також 200 комплектів медичного індивідуального захисту. Серед тих, хто отримує допомогу, Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака.
Помимо медичного обладнання, яке необхідне для лікування хворих, є обладнання, яке потрібно і також для забезпечення адекватного лікування. Сьогодні ми отримуємо 10 нових холодильників, 10 машинок пральних і мікроволнових печей 5. Відповідно, ці будуть товари розміщені в основному там, де лікуються військові, для їх комфортного лікування, і, відповідно, в ці підрозділи, де є нехватка даної продукції.
Також оновлення будуть і в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятко». Раніше в закладі перебували й ВПО, але нині тут працюють, зокрема, із дітьми, які постраждали від бойових дій.
Ми отримали 3 холодильники і 3 побутові пральні машини. Це нам дуже потрібно, тому що наш заклад має велике господарство. Через нас проходять реабілітацію понад 1400 дітей на рік. Ну, самі розумієте, що такі речі завжди потрібні.
Ще допомогу отримали обласна дитяча лікарня, обласний заклад надання психіатричної допомоги міста Берегова, Академія культури і мистецтв, Мукачівський професійний аграрний ліцей імені Михайла Данканича. Крім того, польські партнери передали 77 потужних павербанків, які будуть спрямовані для потреб Збройних сил України.